Так, ну що, крутила, крутила, не ідеально. Було ніби нічого, а тут сіла, ну, що це таке, не ідеально. Але ладно, добре, що це зачіска не ідеальна. А що, якщо не ідеальний секс? Що робити? Сьогодні поговоримо про, про те, що робить секс не ідеальним, але класним. І, звісно, я вам розкажу, як бонус, свою історію ідеально не ідеального сексу. Залишайтесь, буде сексуально.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
Всіх вітаю! З вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог. І якщо алгоритми Ютуба завели вас на мій канал, то це не просто так, а однозначно знак. Знак того, що ви ведете свідоме життя і хочете покращувати свій секс, свої стосунки, щоб жити гармонійно, здорово і щасливо. Сьогодні я вам розкажу про те, що покращить ваше сексуальне життя. Навіть не те, що покращить, а зніме з вас оцю ношу тривожності, завищених очікувань, страху, сорому, коли буває, що так переживаєш, що й не встає. І розкажу вам свою історію мого ідеального сексу, як це сталося і як це перевернуло, в принципі, моє усвідомлення про те, який має бути секс. І почну зразу з важливого. Розповім вам про одну практику, яку я дуже люблю, яку я часто даю своїм клієнтам і яка значно полегшує ставлення до сексу. Вона називається чистосердечне зізнання. Про що це? Про те, що коли вас щось тривожить, коли ви за щось переживаєте чи в чомусь не впевнені, скажіть про це партнерові. Так, інколи буває це нелегко, адже часто ми надумуємо собі, надумуємо собі реакцію, можливу майбутню реакцію партнера, якщо раптом він чи вона дізнається про це щось, що вас бентежить. Утім, як показує практика і як показує психологія, коли людина ділиться своїми переживаннями щиро, це насправді прояв хоробрості. І таким чином стосунки навпаки стають міцніші, поглиблюються і емоційно стають міцнішими. Наприклад, є уявний Антон і є уявна Марічка. І Марічка вміє одержувати оргазм тільки від стимуляції клітора іграшкою, сексуальною іграшкою. Ось тільки так і не інакше. Звісно, вона про це не говорить, а Антон це не може вгадати. І тому у них відбувається секс, в якому Марічка не отримує оргазму.
Але варто їй про це розповісти, як їх стосунки насправді тільки покращаться, адже Антон буде знати, як доставити їй задоволення. Ба більше, це відкриє цілий простір для обговорення того, як, можливо, ще можна задовільнити Марічку і подосліджувати її ерогенні зони. Коли Марічка розказала Антонові про те, що в неї на душі, Антон теж може їй зізнатися, бо він насправді дуже хвилюється і переживає за свою ерекцію, яка може зникати, наприклад, коли він надягає презерватив. Але це нормально, бо потім ерекція знову поновлюється, але за однієї умови, якщо наш Антон розслаблений. Так, це дуже важливо, бо коли ви тривожитесь, ерекція цього не любить. Ой, не любить. І тому, коли Антон розказує, що так, таке стається, та й, в принципі, йому вже скоро під сорок, то й це нормально, що ерекція, вона така не дуже жвава може бути при кожному статевому акті, бо так і вік дається взнаки. І коли Марічка про це дізнається, у неї зразу аж відлягає від серця, бо раніше, коли ерекція Антона зникала, вона вважала, що це вона його не приваблює, і з нею щось не так. Але ж ні. Тому чисто сердечне зізнання працює просто ідеально. За тієї умови, що ваш партнер адекватний. Ну, а якщо він неадекватний, то нащо вам ті стосунки? Не пробували розібратися з цією ситуацією? Далі. Коли ми говоримо про ідеальний секс, зазвичай а, за ним криється купа очікувань. Ну, що це значить, що все, от класний секс, все має пройти ідеально. Це значить, ну, як мінімум, партнери збудилися, як максимум, обидва отримали оргазм, і як максимум-максимум, потім ніхто нікуди не біжить, а ніхто не відчуває емоцій сорому, страху, побільше ні у кого нічого не болить, і все шикарно. Ніхто не постраждав, скажімо так. Але важливий момент в тому, що ставлення до сексу має бути гнучким. І саме це робить секс не ідеально прекрасним. Особливо, коли мова йдеться про партнерський секс. Адже неможливо, щоб кожний статевий акт був однаковим, по-перше. Ну, окей, можливо, але це ж так нудно. Погодьтесь. А по-друге, ми ж всі живі люди.
Жінки, вони взагалі створіння циклічні. Ну, я кажу про місячний цикл, адже їхнє бажання залежить від дня циклу і може змінюватися. І про це теж важливо знати. Є відео про менструальний цикл, подивіться. Чоловіки теж подивіться, можливо, хоч ви партнерці своїй розкажете, чому вона інколи така зла і не хоче нічого, окрім морозива. По-друге, гнучке ставлення до сексу означає, що якщо я сьогодні скажу «ні», то це лише для того, щоб завтра, наприклад, сказати «так». Це значить, що якщо один з партнерів відмовляє, то це не означає, що це через те, що він вас не любить чи не хоче. Ні, можливо, він просто не хоче сексу зараз. І ось з приводу такої відмови, до речі, чоловіки зазвичай звиклі до того, що жінка їм так, знаєте, через раз те відмовляє. Бо лібідо працює так, що все одно чоловіки зазвичай, я не кажу зараз про всі сто відсотків, але да, тестостерон на те і тестостерон. Чоловіки хочуть більше. Зазвичай, знову ж таки. Але ось коли чоловік відмовляє жінці, то тут знову включається оте: він мене не любить, він мене не хоче. Але ми ж розуміємо, що на нас всіх впливає купа зовнішніх факторів, починаючи від війни, яка зараз триває, закінчуючи банальним недосипом або конфліктом на роботі, або якимись переживаннями, які крутяться в голові, і, ну, коли просто не до цього. Буває різне. І тут ще треба розуміти психологію жінки і чоловіка. Адже коли у жінки щось відбувається, якісь переживання, зазвичай вона поділиться з чоловіком і захоче висказатися, щоб її вислухали. Чоловік буде переживати це в собі. Ну, такі ми вже є. Бо чоловіку краще зайнятися якоюсь справою, ніж ото ляси точити. Кожен може як хотіти сексу, так і не хотіти. І це не буде означати, що хтось в цьому винен або когось не хочуть, бо він непривабливий. Ні. Як діяти в цьому, в цій ситуації? Для цього ми знову застосовуємо наше гнучке ставлення до сексу. І тут в силу вступають альтернативні сценарії, які ви теж можете обговорити і теж розробити. Коли хтось один не хоче, а хтось інший хоче, ну то зробіть цьому іншому приємно. Партнерка може задовільнити партнера. І навпаки, не обов'язково влаштовувати пенільно-вагінальний акт. Є ж багато способів, правда?
І ви це можете все обговорити у вашій парі. І тоді ваш секс набуває еластичності. Я навіть так сказала. Ви перестаєте боятися за те, що ах, я їй запропоную, а вона все одно відмовиться, як завжди. Або якщо вона пропонує, то вже зразу переживає, а раптом він відмовиться. Боже, це ж такий, такий удар нижче пояса по моїй самооцінці. Говоріть про це, пробуйте, старайтесь. Це все такі шикарні прийоми, і до сексолога не ходи. Але ви краще сходіть, якщо відчуваєте, що важко впоратись або важко почати. Інколи дійсно складно почати, якщо ви цього ніколи не робили. Да? Новий досвід, він потребує зусиль для того, щоб, щоб стати звичним. Власне, так колись і сталося в мене. Я довго ідеалізувала секс. Для мене секс означало, що все має бути чітко, ідеально, що я маю бути така сексі-кішечка постійно. Мені має постійно хотітися, а якщо я не хочу, зі мною щось не так, і якщо партнер десь там не так щось подивиться, не так вздихне, чи oh my God, у нього зникне на якийсь час, чи послабне ерекція, ой, ну я навіть не знаю, просто серце йде в п'яти, і ти шукаєш на собі ті зайві складки целюліту, біжиш в спортзал і доводиш себе до якоїсь, не знаю, ну, коротше, до нервозу доводиш себе нездравого. Але, на щастя, завело мене життя до сексології. Про це, мабуть, запишу окреме відео. Напишіть мені в коментарях, якщо цікаво вам би було послухати, чому саме я тут, як я стала сексологом та психологом, бо там є історія. А, от, і коли я почала вже досліджувати секс, досліджувати стосунки, досліджувати е, свою сексуальність, і потім я вирішила, що м, поки я цього сама не почну робити, я, я не можу про це розказувати людям, допоки я сама з цим не впораюсь. І, власне, це було, знаєте, таким важким кроком, коли ти, одне діло, коли я це вам розказую на камеру зі своєю неідеальною зачіскою, така посміхаюсь, а інше діло, коли ти, бляха, починаєш це робити. Але це було неймовірно, адже якось, коли е, у мене з партнером відбувався черговий статевий акт, мені щось не сподобалось. Я сказала, я не терпіла, і я ризикнула, і сказала, знаєш, щось сьогодні якось не те, щось там чи живіт тяне, чи Пе Ем Ес, чи хрін його знає, яка різниця. Ну, давай, давай припинимо. І знаєте, це був такий переломний момент, це вперше в житті своєму, коли я припинила, коли я не, Не терпіла. І партнер тоді мені за це подякував. І він сказав, що це був прекрасний секс. Адже коли ти впевнений, бо секс – це про задоволення, і ми хочемо, щоб наш партнер отримував задоволення, так само, як і ми отримували задоволення. Адже коли хтось один починає терпіти, ну про, про що тут йде мова? Тому дуже важливо про це сказати. Але це не означає, що це партнер якось винний, чи ви це робите ем, через те, що ви хочете його якось покарати. Ні, якщо у вас є в парі конфлікт, і ви постійно <laughs> припиняєте свій секс, то розберіться з конфліктом. Знову ж таки, ви страждаєте. Нахіра ви це робите, нахіра ви страждаєте? Тому, власне, з того часу я зрозуміла, що ось це чисто сердечне зізнання, да, з якого я почала, плюс гнучке ставлення, так, яке дає вам свободу. Свободу, адже, як не крути, секс – важлива частина е, партнерського життя, ну, якщо ви не асексуали. І важливо про це говорити, вміти говорити, вчитися говорити. Тому так, ось, бачите, я вам сьогодні розказала таку історію зі свого життя. Розкажіть мені, можливо, як вам відгукнулося, які думки, що ви думаєте про гнучкий підхід до сексу і взагалі, чи говорите ви, якщо ви розумієте, що щось не так, да, чи, чи говорите ви в процесі, чи зупиняєте, чи думаєте, а, ну, краще перетерплю, що там вже, три хвилини вже можна. Жартую. А, от. Тому можу вам дати таке завдання, да, якщо ви в стосунках, спробуйте розробити ось ці альтернативні сексуальні сценарії, да, на випадок того, коли, коли ви не мачитесь, да, коли <laughs> хтось хоче, хтось не хоче, ви можете допомогти один одному, зробити приємно, подумайте, що б вам е, саме було приємно. От. Ну, а якщо, наприклад, у вас немає партнера і ви не можете його знайти, і щось вам заважає, то ну, зверніться вже на консультацію, пропрацюйте, пропрацюйте, що, що вам заважає, що заважає побудувати стосунки і е, не, не йти з них, да, бо часто тільки починаються стосунки і все, і щось не те, щось не те, щось не те. Але ви знаєте, що Ідеальних людей не буває. Тому на цьому я буду вже завершувати. Якщо вам відгукнулося, сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і будьте щасливі, будьте гнучкі. Да, це ж оця, це стосується і стресу, до речі, будьте резильєнтні і підтримуйте Зе Се У, звичайно. Всім па-па.